Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином працювати із довідником номенклатура для галузі сільського господарства. Для початку перейдемо в підсистему Управління торгівлею та ТМЦ. Обираємо пункт меню «Довідники», «Номенклатура». Довідник являє собою перелік карток матеріальних цінностей та послуг, які будуть використовуватися в майбутньому господарських операціях в даній підсистемі. Для зручності роботи бухгалтера зліва налаштовані окремі папки, вони підсвічуються жовтим кольором. Відображаються вони в розрізі рахунків обліку: паливо, будматеріали, МШП, запчастини тощо. Для того, щоб створити нову групу, необхідно скористатись пунктом меню права кнопка миші «Додати групу» та зазначити код і назву позиції. Для того, щоб створити нову картку, необхідно обрати певну групу та скористатись пунктом меню права кнопка миші «Додати» або натиснути «Додавання» на іконку на панелі інструментів «Додати». У таблиці, що відкрилася, відображається декілька вкладок. Перша з них – це основні дані. Код та група присвоюються програмою цій картці автоматично. Назву необхідно зазначити текстово, наприклад, фарба біла. Одиниці виміру обираються з відповідного довідника. Натискаємо на три крапки та потрапляємо до випадаючого списку. Обираємо позицію, потрібну нам для конкретної номенклатури. Наприклад, упаковка, банка, кілограми, літри і так далі. Обираємо код подвійним натисканням. Вид номенклатури для матеріальних цінностей завжди має відображатися як ТМЦ. Додаючи картку на відповідну послугу, необхідно буде змінити цей показник. На вкладці «Додатково» можна зазначити необхідні додаткові дані. Це може бути додаткова одиниця виміру, дані, що стосуються списання майбутніх матеріальних цінностей. Згідно з обліковою політикою підприємства, ми можемо проставляти, яким чином буде вестися облік за прибуткуванням, або списання буде виконуватися по середніх цінах. У випадку, якщо ми вносимо картку нашого майбутнього малоцінного необоротного матеріального активу, необхідно зазначити відмітку «Ведеться по серійним номерам». Після заповнення основної інформації ми виконуємо збереження картки.
Нова позиція з'явилась у переліку. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua.